Літера бібліотеки міста Житомира – це відкритий культурний простір для освіти, розвитку, спілкування та пошуку нового. Однак зараз поповнення книжкового фонду близьке до нуля. Про те, як раніше забезпечувались видавничою продукцією та хто рятує книгами в час війни, розповіла нам заступниця директора комунального закладу міські публічні бібліотеки Юлія Ковшун.
У нас книги надходили з від держави, були за бюджетні кошти, нам виділяла міська рада кошти на закупівлю книжок. Також в рамках всеукраїнської програми розвитку бібліотек була українська книга-програма поповнення бібліотечних фондів. Тому, а зараз, на жаль, за останні два роки тяжко поповнювати фонд. Так, звичайно, дуже тяжко поповнювати фонд, тому що економимо кошти. З початку повномасштабного вторгнення набагато менше книжок почало надходити в бібліотеки, але завдяки нашим користувачам, нашим читачам, які розуміють, що зараз ситуація така тяжка в країні, вони нам дарують книги, і ми їх розповсюджуємо серед наших читачів.
Книги завжди були і є актуальними, каже Юлія Ковшун. Є навіть такі, що складно застати на полицях. Це література особистісного розвитку, психологічного напрямку, художня література, особливо сучасні українські автори і ті книги, що на слуху в ЗМІ та соцмережах. А ось чи є зараз російськомовна продукція у бібліотеках далі.
двадцять четвертого лютого було дуже багато книжок російською мовою, особливо художня література російською мовою, класики російською мовою. Але після двадцять четвертого ми почали, дуже ретельно підійшли взагалі до вивчення цього питання. Ми вивчаємо літературу, чи повин-, повинна вона бути в бібліотеці, чи не повинна, чи користується взагалі, приходять читати таку літературу. Тому що все одно, як, ну, залишив, залишився така кількість, вона невелика, але вони є кількість читачів, які все одно читають російською мовою. Для таких ми зберегли трошки книг, але вони не популяризуються, вони не стоять в відкритому доступі, вони у нас, ці, ці книги сховані в книгосховищах і тільки за запитом ми, ми їх видаємо. А так, тільки українська книга, українською мовою, всі заходи ми популяризуємо тільки українськомовну книжку, українських авторів.
Книги російською списали, таку літературу передали на макулатуру, та всі кошти лягли на спецфонд бібліотеки. Пані Юлія ділиться, що за ці кошти хочуть поповнити бібліотечний фонд нашою українською книгою.
Якщо є книги у наших житомирян, які просто стоять на полицях українською мовою, будь ласка, приносьте їх в бібліотеку, і вони не знайдуть своє нове життя і будуть читатись далі.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.